Вітаю на BioTalk. Чи буває таке, що ви прокидаєтеся і відчуваєте себе втомленими? Або, можливо, буває, що ви відчуваєте себе втомленими протягом 2 або 3 тижнів та втрачаєте мотивацію. Або ще гірше, можливо, у вас це призводить до апатії. Розумієте, настільки сильно це взаємозалежно. Це як ланцюгова реакція, але цей ланцюг можна, на щастя, зупинити або хоча б попередити. І я розповім вам, як це зробити. Ці речі перевірені на мені особисто, тому зараз я розповім, як відновлювати енергію та менше втомлюватися. Тож давайте поговоримо про 7 причин, чому ви втомлюєтесь. Перша причина – це втомлені наднирники. Термін надниркова втома дійсно використовують лікарі, інші медичні працівники та ЗМІ для опису стану, викликаного тривалим впливом стресорів. Проте жодна ендокринологічна спільнота не підтвердила, що є вагомі докази існування цього стану, особливо, щоб робити з нього справжню хворобу. Тому це лише про певну картину стану людини, але ніяк не про захворювання. Тож, втомлені наднирники, у вас занадто багато кортизолу. Що в цьому цікавого? Кортизол – гормон стресу, який адаптує ваше тіло до стресу, і під час стресу ваше тіло перемикається на роботу з глюкозою. Якщо у вас занадто багато стресу, ваше тіло в основному буде працювати на глюкозі. Ось чому існує інша назва кортизолу – глюкокортикоїд. Це гормон типу глюкози, призначений для короткочасної енергії. Він дає вам енергію, але в кінцевому підсумку ви втомлюєтеся. Ось тільки мобілізуєте багато глюкози, яка зберігається у вашій печінці, а також глюкоза, яка утворюється з білка та жиру, що називається глюконеогенезом. Уявіть тепер цю картину. Глюкоза потрапляє у вашу кров, далі рівень цукру в крові підвищується, але вривається інсулін, який намагається знизити рівень глюкози. Тож, коли у вас хронічний стрес, ось коли все йде по нахилу і вся ця глюкоза просто виснажує вас. Отже, чим більше у вас стресу, тим більше ваше тіло харчується цукром, незалежно від дієти. Також у мозку є мигдалеподібне тіло чи амігдала. Вона стосується певного типу стресу у вашому мозку, і конкретно цей стрес є стресом типу страху. Мигдалоподібне тіло пов'язане з різними відтінками страху. Це може бути панічна атака, звичайна тривожність або страх від гучної роботи ПВО. Все це серйозні стани, тому що разу, коли у вас є стан страху, це задіяно мигдалоподібне тіло, і воно впливає на багато різних біологічних процесів, наприклад, на вашу здатність спати, перебувати в спокійному стані, холодний росу та інше. Ви, напевно, чули вислів, що потрібно дивитися страху в очі, і що коли ви стикаєтеся зі своїми страхами, вони більше не є страхами. Але найбільший засіб від надниркової стресової ситуації або надмірної активності мигдалоподібного тіла – це прийом вітаміну В1 у достатній кількості. Вітамін В1 у формі харчових дріжджів допоможе вам почуватися дуже спокійно. Деякі інші речі, які ви можете зробити, це приймати ашваганду. Хто не знає, ашваганда – це рослина, яка являє собою вічно-зелений пасльоновий чагарник з невеликими червоно-помаранчевими листями. У нас добре відомий його родич – фізаліс. Ашваганда є адаптогеном.
Окрім того, що ви знайдете в гуглі, вона підвищує вашу толерантність до стресу. Є багато інших трав, які є адаптогенами, але ашваганда є однією з найкращих. І тоді ми будемо краще спати, більше спати, контролювати стрес, покращимо роботу надниркових залоз. Про сон детальніше я розповім за пару секунд. Але останнє, що я хочу згадати зараз, це фізична робота. Чудова терапія стресу. Будь-яка фізична робота, яку ви можете почати, справді допоможе вам звільнитися від стресу. Тренажерний зал, окей, або функціональна фізична робота – це набагато краще. Все це допоможе вивільнити стрес, який накопичується та заважає вам спати. Номер 2. Поганий сон. Він втомлює. І я знаю, це неможливо в нинішніх реаліях нормально висипатись кожного дня, але давайте я розповім про деякі чинники та як із цим працювати. Ви часто не можете заснути через високий рівень кортизолу, через стрес, якщо особливо між 12 годиною ночі та 2 годиною ночі. Саме тоді, по великому рахунку, ви повинні мати найменшу кількість кортизолу. Але якщо ваші наднирники надмірно активні, це той час, коли ви не зможете заснути. Гормон сну, який називається мелатонін, один із важливіших регуляторів циркадного ритму. Ми трохи торкнулися цієї теми в подкасті лекції про кофеїн, але коротко, існує два типи мелатоніну. Перший – це той, який у вашому кровотоці та в епіфізі, але й інший тип мелатоніну, який знаходиться глибоко в клітинах, називається субклітинним мелатоніном. Рівень мелатоніну підвищується протягом дня через інфрачервоне випромінювання. Звідки воно береться? Понад 50% сонячних променів є інфрачервоними, і це фактично збільшує мелатонін у всіх клітинах нашого тіла, що значно покращує наш сон. Тому важливо бачити сонце в прямому сенсі цього слова, щоб воно потрапляло на сітківку ока. Є ще одна мета мелатоніну – діяти як потужний антиоксидант, навіть сильніший, ніж глутатіон у вашій печінці. Тому мелатонін дійсно важливий не тільки для протидії стресу, який ми відчуваємо, а й для запобігання багатьох окислювальних пошкоджень і вільних радикалів. І тому, якщо ви можете вийти на сонце, обов'язково робіть це протягом тривалого періоду часу. Зараз зима, та ви все одно отримуєте інфрачервоне випромінювання, але можете додати до цього світло і тепло від каміна чи багаття, свічок чи терапії червоним світлом. Але це повинно бути відчуття інфрачервоного випромінювання, схоже на тепло, яке ви відчуваєте від сонця, або від вогню, або від світла, подібного до лампи розжарювання. Я не кажу про штучне освітлення від вашого комп'ютера чи мобільного телефону, звісно, яке насправді протидіє інфрачервоній хвилі та виснажує наш мелатонін. І одна з причин, чому людям важко спати, полягає в тому, що вони занадто багато дивляться в гаджети, комп'ютери, телефони і не можуть відновити запаси мелатоніну. Інша річ, яку я збираюся порекомендувати Для сну – це дійсно чудовий інструмент, що я також використовую. Вітамін D3 допомагає перезавантажити центри сну. Це чудово для джетлагів, тож візьміть на примітку на майбутнє. Але D3 дуже, дуже важливий для циклів сну. Звісно, потрібно дивитися за нормою цього вітаміну по аналізам крові, наприклад, здавати 25 гідроксивітамін D. Третій номер – це поствірусний синдром. Припустимо, що ви щойно перехворіли на COVID або якийсь тип вірусного грипу, і тепер у вас є ця залишкова втома. У вас синдром хронічної втоми, це медичний термін, він називається міалгічний енцефаломієліт. Що це означає? Це поєднання м'язового болю, запалення та хворобливості із запаленням у вашому мозку, що спричинює когнітивний дефіцит, а також втому. Цей медичний стан імітує симптоми дефіциту В1, а також дефіциту вітаміну В3. Це запальна імунна реакція, яка викликає масове окислення, величезне пошкодження вільними радикалами. Ви потрапляєте в цей стан вже з порожніми вітамінами В. І залишкова втома, яка у вас від цієї інфекції, насправді є дефіцитом вітамінів. Також, можливо, у вашому тілі є віруси, які сплять, їх називають латентними вірусами, наприклад, вірус герпесу чи Епштейн-Барр, чи у вас була інфекція, яка просто зараз перебуває в ремісії. Зазвичай вірус виходить із стану ремісії, коли ви відчуваєте стрес, оскільки кортизол є гормоном, що також і пригнічує імунітет. Багатьом людям призначають преднізон для лікування різного роду інфекцій, тому що він усуває симптоми. Та що він основним чином робить, це знищує запалення, але він також знищує всю імунну відповідь. І коли у вас високий рівень кортизолу, імунна система тимчасово засинає, дає можливість вірусам атакувати нас в повній мірі. Тож, якщо у вас є будь-які поствірусні симптоми, будь то втома чи щось інше, зробіть все можливе, щоб позбутися стресових факторів, бо вони дуже затягують реабілітацію після хвороби. Більше сну, більше правильного харчування, отримання інфрачервоного світла, прийом певних поживних речовин та контроль їх в крові. Іншою причиною втоми є хвороба лайма. Це природно осередкована інфекційна хвороба з групи бактеріальних зоонозів, яку спричинюють борелії комплексу Борелія бургдорфері сенсу лато. Хворобу передають кліщі. Будьте дуже уважними. Це характеризується переважним ураженням шкіри у вигляді мігруючої еритеми, а також нервової системи, опорно-рухового апарату та серця. Усі симптоми хвороби лайма насправді йдуть від нашої власної імунної системи, яка намагається вбити цей мікроб, але вона не може його знайти. Наступний чинник, номер 6, це низька кислотність шлунка, особливо коли ви стаєте старше та втрачаєте кислотність із віком. Ви не зможете засвоювати В12 в повній мірі, і ви також не зможете засвоювати залізо. Ці обидві фактори викликають анемію.
Ви не зможете надто добре розщепити білок, що може спричинити втому. І також ви будете більш сприйнятливі до розмноження бактерій у тонкій кишці, що може зробити вас втомленими також. Не кажучи вже про всі проблеми з травленням, які можуть бути. Це також може зробити вас втомленим, і простим засобом є поєднання яблучного оцету та бетаїн гідрохлориду, який можна купити де завгодно. Але знайте, що вам потрібно буде приймати його багато на початку. Можливо, вам доведеться приймати по 5-7 таблеток безпосередньо перед їжею протягом кількох тижнів, перш ніж ви дійсно почнете бачити зміни, оскільки бетаїн гідрохлорид не є дуже концентрованою кількістю хлористоводневої кислоти. Але обов'язково порадьте зі своїм лікарем перед початком прийому, бо треба запевнитись, що у вас нема гастриту, язв чи яких ерозій шлунку і дійсно кислотність у вас знижена. І останнє, що я збираюся згадати, це той самий дефіцит вітамінів, про який ми вже трошки поговорили. Він викликає втому. Це не так часто, але може викликати. Я щойно говорив про B12, про залізо, але ми не казали про калій. І у всіх ваших клітинах є натрієво-калієвий насос, який генерує електричну енергію для наших клітин. Тому потрібно багато калію, щоб генерувати цю енергію. Легко отримати натрій, але важче отримати калій. Як це зробити? Через велику кількість салатів. Тож це може дати нам набагато більше енергії. Також банани містять багато калію. Якщо ви цього не робили раніше, ви можете почати збільшувати кількість салатів, клітковини, щоб підвищити кількість калію, а також мінералів, які також беруть участь у виробленні енергії та АТФ. І так як АТФ – це основне джерело енергії в клітинах і з'єднується з іонами магнію для своєї біологічної активності, ви також отримуєте багато магнію, споживаючи салати. Тож налагодити свій раціон – це те, що я не знав в минулому і намагався приймати вітаміни та робити всі речі на додаток до споживання занадто великої кількості вуглеводів. Отже, попрацюйте над своїм стресом, щоб висинатися. Сонячне світло, залишок після інфікування, латентний вірус, вітаміни D3, B12, B1, бетаїн, гідрохлорид, магнезія, фізичні вправи. Дякую за інтерес до науки. Чекаємо вас на каналі BioTalk.